Привіт! У мене був нервовий зрив, але Андрій з компанії «Конструктант» допоміг мені правильно приклеїти ці пінопластові блоки. Ну і зараз я буду наводити красу. Почну фарбувати з самого верху. Я так завжди роблю. Спочатку брови, потім вії, потім губи, ну і так далі. <laughs> О, головне не гепнутися. А я вже бачу ті меми з моєю дупою догори. Хоча, може, бодай хтось зверне увагу? Відчуваю себе як альпіністка на Евересті. Ух, навіть трохи паморочиться. До речі, я чула, що є такі екстремали, які полюбляють кохатися на висоті. О, я точно пас. Фух, спокійно, Марічко. Уяви, що це таке тренування типу повітряної йоги. Ну, але без гамаків. Принаймні безкоштовно. Йой, перевтомилася. Руки, ноги тремтять. І кляте відро вже просто непід'ємне. Все, викликайте Де Ес Ен Ес. Оце так сюрприз. А відро затягти наверх допоможеш?